Вітаю, любі красуні! Сьогодні я нарешті вдома, в мене відпустка така неочікувана. Я три дні була в командировках, в роз'їздах по роботі. Дуже була завантажена і навіть не цікавилась, що відбувається на роботі. Мені повідомили вчора, що я у відпустці. І ввечері я приїхала додому виснажена, лягла спати. І сьогодні вже вам пишу. І нарешті в мене є така новиночка, яку я, до речі, <clears throat> забрала з рук у співробітниці, побратимки, дівчинки, яка її всліпу купила собі, але вона і не зайшла, бо для неї вона <laughs> чисто чоловічий парфум. Але ж, але ж для мене, як для парфманьячки, це, це просто шедевр унісексовий, охренітельно пахучий, зелений, він пряно-деревний, мускусний, такий новорічний навіть для мене. У верхніх нотах ялівець, бергамот, розмарин, апельсин, лавр, лист інжиру, базилік та інжир. У середніх нотах кіпаріс, гедіон, ірис, фрезія, жасмін. І в базі і соє супер, кашмиран, амброксан, мускус, мастикове дерево і лабданум. І що я про цю п'ятірочку скажу? Вона для мене має такий чарівний навіть святковий вайб Нового року. В ній а, такий реалістичний аромат кіпарису та ялівцю, м, трохи фоном йде бергамот, зеленкуватість і солодкість цитрусових. А, також відчувається її коронна молекула, яка там є, амброксан та ісоє супер, яка взагалі є в усіх молекулах. І відчувається така трохи шероховатість, мабуть, це кашмиран, мастикове дерево та лабданом. Ну, вона дуже класна, пахуча, ароматна, стійка, насичена, з вайбом Нового року та мандаринів. <laughs> Навіть не мандарини, а я відчуваю там такі запашні якісь цитрусові, які а, прикрашені таким е, кипарисовим, яловим е, віночком. Ну, це настільки гарно. Це дуже супер, це класно. На мені він, до речі, запудрюється, засолоджується. Звучить так, унісексово, але я б не сказала, що це зовсім чоловічий парфум, бо, ну, як на мені всі парфуми стають а, такими солоденькими ванільно-пудровими, тож цей на мені засолоджується і стає солоденько-хвойним. Дуже гарний парфум, цікавий.
Клас. Я дуже рада своїй новиночці. Отак неочікувано для себе я на неї, чесно кажучи, ніколи не звертала увагу. Вона набагато насиченіша за другу молекулу, яка в мене є. Третя молекула для мене більш чоловіча, здається, але оця п'ята, вона з солодинкою цитрусових, з оцим реалістичним ароматом хвойних дерев, навіть зеленкуватість якась є в ній. Дуже гарні квіти і пудровість також проступає. І вона мені так зайшла, так сподобалась. Я вже раз, два, третій день, навіть четвертий, мабуть. Я навіть не думаю. Я беру на себе, наношу і ходжу, кайфую від неї. Тож отак, всім гарного дня, мирного, всім гарного настрою. За три дні дуже скучила за вами. <laughs> Мало спілкувалися взагалі з кимось, тому що моя зайнятість була на піку. Просто на піку, коли ні до чого. Ні телефон в руки взяти, ніколи майже. Тож отак, тільки вночі, ну вночі я вже вважаю, це вже занадто турбувати людей посеред ночі, та й сама виматуюсь. Тож, отак в мене. Але дякую, дякую, дякую моїй сотрудниці, що їй він не сподобався, бо для мене це стало щастя. До речі, створив цей аромат Геза Шоен, німецький парфумер. Дуже оригінальний аромат в нього вийшов. Клас, я рада. Дякую парфумеру, дякую вам за увагу. Пока. Всіх люблю.